Виробництво клікфальцю. Прям живий, живий процес. Спочатку нажимаємо. Ось там лежить заготовка. Заготовка з штрипса. Покажу прям повний процес. Ось штрипса. Ось штрипса. Ось нарубка. І на станочку заганяється плоский лист. Заганяється плоский лист. Виїжджає касета. Виїжджає касета. Ось ви бачите живий процес. Як виготовляється клік фальцевий лист. Термін виготовлення замовлення 2 дні.